Хотів би запитати, як давно ти був на горі? Як часто ти туди приходиш? А може, тебе вже зовсім не цікавить? Ти, може, вже живеш, знаєте, зайшов і вийшов. Знаєте, но людина, яка шукає Господа, яка ходить в Слові Господньому, і вона сходить в свої молитві, каже псалмописць, піднімаю свої очі к горам, і откуда приходить помощь моя. Знаєте, коли ми, як церква, я вірю, якщо ми жили, ходили так, як треба, як пише, як требує від тебе Слово Боже, від мене, на цьому місці, брати і сестри, було б зовсім по-другому. Наше і моє життя.